Екозасіб Баньо – це противогрибковий та антибактеріальний засіб на мильному горісі. Багато моїх знайомих дякують, що позбавились від папілом, грибка на ніжках та нігтиках. Баньо допоможе вам поприбирати в вашому будиночку. І будуть чистенькі ваші ванна, туалет, не буде ні одної мікробки. Також допоможе рослинкам та тваринкам. А зараз послухайте відгук від партнера компанії Ерсаг Олі.
Чуєш, так подожди, глибока рана була в тебе тут. А?
Оце ж я приклеїла опучку. А оце за 2 дня затягнулось, порізано було. Он на
Де? Що там ото сліда не видно вже.
Сейчас тобі покажу відео.
А ну покажи, показуй, показуй.
А ну,
Рукою покажи мені.
Ну що показувати?
От, Ото така рана.
Да, тут була рана. За 2 дня ровно, це вже має четвертий день. От. Затягнула. А тут просто я приклеїла полпучки, оце осталась така.
Ото таке глибоке, а там вже навіть шрама не видно вже.
Глибоке. Там нема видно. Я щас этот, покажу тебе до.
Оце ти у баньо прямо.
Баньо просто в бутилку з переляку, і я проекспериментувала. Вообще нічим я не мазала. Не, от у мене є от ран, і все, нічим не мазала.
Ага. Представ.
Це фантастика, я же говорю.
Та це я такого навіть не бачила ще.
Угу.
Сама ж рани дуже заранювала.
Кров остановилась. Це повністю порізана глибоко, да.
Глибоке все було.
От. За 2 дня тут вообще затянулось, но тут сначала что?
А з самого начала не сфоткала? Це вже ти ж коли вже таке було.
И с самого начала нет, ты что, я кровь 10 минут останавливала.
Угу, все поняла. Представ.